Спільне виробництво France п'ять і Blue Spirit Animation. Фермер мій друг, весело нам гратися в саду. Тарарам! Кумедний смурфик, то ти є завод, племенем днем не без пригод. Гратися в саду разом з фермером, ковзать на льоду, тільки з фермером ігра і забави тісні до ладу. Підемо похід разом з фермером, знаю алфавіт. Мудрий фермер скаже усім вам привіт. Смурфик, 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 смурфик. П'ять хвилин.
Е. Хе-хе. А. Ні-ні, це не твій обід. Не твій обід. Фермере, йди сюди. Ти щодня втрапляєш якусь халепу. І кожного дня так халепа усе більше і більше. Чого тобі одразу пощастило? Ти не зламав його. Майже четверта. Мама зараз готуватиме нам бутерброди. Обожнюю цей час. Ти не розумієш, бананчику. Якщо мама побачить, що ти грався з годинником, ти залишишся голодним. Щоб за п'ять хвилин він вовк на місці. А довго тривають п'ять хвилин. Коли вона стрілка опиниться тут, і буде четверта година. Хутко, за мною. О, ні, як ми туди дістанемось? Це надто небезпечно. Я знаю, ми візьмемо драбину з гаража. Гаразд, хутко. Час пливає.
Привіт! Куди ви так квапитесь? Негайно забирайся з моєї будки. Ти забуваєшся, Смурфику. Ти винен мені дві хвилини у будці. За різноманітні послуги. Ти нечасно, зайць-котик. Я поспішаю. Весь час світу належить мені. Фермере, годинник! Треба бігти. Драбина зникла. Надто пізно. Ми не встигнемо. Якщо не знаєш, що робити, звернися до того, хто все знає, до фермера. Зайць-котик, іди сюди, мені потрібна послуга. До твоїх послуг, фермер. Це коштуватиме ще одну годину будь-якій. Погоджуйся, у нас немає часу. Домовились уперед. Нам потрібні твої здібності, скалолаза. Лізь туди і повізь годинника. Жодних проблем. Хутко, зайць-котик! Для нас важлива кожна секунда. М. Мені потрібно щось укусити, аби сили вистачило. Це ти приготував? Віддай! Зараз не час їсти. Смурфето, я скоро приготую бутерброди. Зараз спущуся. Так, мамо. У тебе залишилася одна хвилина. Ти мусиш поквапитися. Одна хвилина – це більше, ніж достатньо, аби повісити годинника і загострити кігті. Ня, ня, ня. Можеш спинитися, фермере. Бджола полетіла. Дивися. П'ять, чотири, три, два, один. Ой, ой! Ми встигли. Зараз час поїсти, тож я дозволю собі дещо коснути. Віддай мені обід. Смурфето, твої бутерброди готові. Так, мамо, ми будемо за п'ять хвилин.
Порядному блошина родина шукає смурфика для постійного проживання. Ми любимо жити в мирі та тиші, особливо тиші.